Друзі, всім великий привіт з Ашану, всім привіт на огляді посуду в різдвяно-новорічній тематиці. Дуже багато, дуже величезний асортимент, і я хочу з вами поділитися цією просто надзвичайною красою. Сподіваюся, вам буде цікаво. Зараз дуже багато я показувала багато солодощів в минулому огляді з Ашану. А сьогодні покажу посуд. Ну, яке все красиве. Подивимося ціни, подивимося асортимент. Є навіть знижечки під Чорну п'ятницю. Все-таки тут лакшері трішки. Я покажу швиденько, якби різний асортимент, підсвічник зі знижкою зараз 265 гривень, ціна була 315. Метал, ой, він добротний досить, дуже добротний і такий важкуватий. Супер, мені сподобався цей свічник, він якісний. А чашки в золоті 199 гривень. Теж красиво. Ви тільки погляньте на цю красоту. Тут свічечки. Ух ти! Як красиво. В келиху ось така свічка. І свічка в келиху коштує 159 гривень зі знижкою. Це просто келихи красиві. А для вина скло. І це про них якраз мова. А 159 гривень зі знижкою. А от свічечку я не побачила, яка ціна. Дуже красиво, золотистим ободочком. І вони досить такі на високій ніжці, я маю на увазі, і місткі. Тут можна стільки налити вина, шампусика. Так, келих для вина. І це Нідерланди. Це Нідерланди. Ну, красиво. Чашечки різні. Чашка новорічна порцеляна 225 гривень, но не дешево. От, власне, чашечки. Тарілочка супова 99 гривень. Тут вона всередині гладка. А це їхній, якби їхня лінія, ось ця французька. Я купляла білизну, постільну білизну, дуже якісна. Ще щось купляла, ну, такі різні предмети, якби для кухні. Там навіть буває, що є білизна нижня і теж непоганої якості. 99 гривень такі тарілочки. Вони є і плоскі, ось такі. Це 119 гривень. Обіднє скло. Красиво.
З візерунком. Є малесенький ще 85 гривень. Салатничок 145 гривень. Дуже симпатичне матове скло. Я б сказала, воно не прозоре, навпаки, матове 145 гривень. А ось ця 295 гривень зі знижкою. Краї не є рівні, такі поломані. Яка красива ця тарілка, блюдо. Просто вау, просто вау. 229 гривень, ось такий салатник більший. Досить глибоченький. Для олів'єшечки так, щоб не розвалити це все. Ось такий. Красиво. Рухаємося далі. Свічечки різні. О, тут знижок. Дифузори різні, свічечка і дві свічки і дифузор. Ось такий набір зі знижкою 289 гривень. Ароматерапія. Є з різними ароматами. Дифузор, свічки і свічечка і дифузор 275 гривень. 315 гривень зі знижкою чашка 520 мл. Кераміка, принт ялиночки. Це теж їхній бренд. Він не є дешевим, це французька мережа Ашан. Якби нам здається в українських гривнях, що це дорого. Ось таке блюдо 125 гривень. Аромадифузор 99 гривень. Новорічний аромат. Милота така 160 гривень, 149 гривень. Ще ось такі різні набори чашок, склянок. Склянка подарункова 69 гривень. Санта з оленем. Веселих свят. Аромат тут такий стоїть. Свічечки пахнуть. Набір новорічних тарілочок 369 гривень. Ось така чашка 125.
Це в упаковочках я показую ось таке керамічне блюдо. 30 на 19,8, 219 гривень. Навіть є стопочки, рюмочки. А набір, чарка дня по одній, тільки одна, 135 гривень. Так, свічники. Підсвічник 149 гривень. Ой, яка хороша знижка, алюміній. Майже 52, 56%. Сріблясті. Так, ще такі є. А от котрий з них в яку ціну, невідомо. Так, відро для шампанського 419 гривень. Вау! Хороша штучка. Основне, щоб світло не відключали, щоб лід був в морозильній камері. Так, 439 гривень. Це теж написано, що це відро для вина. Ну так, 439 гривень. Я таке конусне думала, що це ваза. Ну ні. Ух ти, які тарілочки, 125 гривень з оленями, велика. Красота яка. І одразу є чашки, є супові такі тарілки, менші є, для десерту є. Салатник написано 195 гривень. Ну, це для всіх салатник, не для когось окремо. Тут суто для олів'є. Так, 85 гривень. Ось така десертна тарілочка. Білочка, ялиночки, супова тарілочка 109 гривень. І бонуси ще додаткові, коли у вас карта є Ашану, то ще плюс додаткові бонуси за покупку. 95 гривень сюди підходять ось ці чашки. Так, красива ця тема. 180 гривень написано. Замок, Новий рік і пінгвінчик, так? Я хотіла сказати, що це сова, але вчасно стрималась. З оленем. Чашечки є. Теж з пінгвіном. Наскільки багато є різного. 169 гривень чашка з оленем. Ось ця. З оленем тарілка порцелянова 170 гривень.
Це третя поруч, там якраз набори є.
Тисячі квадратних метрів. Без перебільшення різного декору, солодощів, посуду, все в новорічній тематиці. Салатників багато, 119 гривень зараз зі знижечкою, ось такий. І чашечки можна одразу прикупити 105 гривень.
Багато свічок аромадифузорів і подарункових. 120, а 1229. Ось такий величезний подарунковий набір. Аромасвічка і дифузор. Так, ще ось такі 275 гривень зі знижкою дифузор і свічечка. Окрему свічку можна купити 399 гривень, 16% знижки. Коштує ця свічка. Ну, приємний аромат, приємний. Но коли запалюєш, не завжди свічка якби розкривається і віддає аромат якби на якесь приміщення окреме, щоб так насичено було. Так, ось такі. Ну, тут зрозуміло, що буде аромат хвої. Ну, так мені сподобалося. Не дуже. Такий заважкуватий і такий трішки гірчичний, такий гірчинкою, точніше чути. Не гірчичний, а такий гіркуватий. Ось. Ось так. Оце я мала на увазі. Так, блюдо порцелянові величезне, 219 гривень. Вау. Це під тортик, а важке, важке, нереально. Навіть не можу показати. Так, ще таке є подовости. 219 гривень для якихось канапочок, нарізочок. Ці тарілочки саме для цього. Оце милота, салатник. Але я так думаю, що ці маленькі 79 гривень. А ось це я не побачила ціни. Це я не побачила ціни. Це блюдо коштує 125 гривень. Мені сподобалося. Ну, це в тій самій тематиці. В тій самій тематиці. Різні малюнки, просто різні принти. Так, чашки 259 гривень зі знижкою, ціна була 315. Різні принти, і білі ведмеді, і Санта. Це олень такий. Це такий олень, одягнутий в Санту. Величезна, висока чашка. Можна собі налити чаю і пити цілий вечір. Дивитися собі ютубчик. 259 гривень. Оці мені тарілки сподобалися. Тарілка порцелянова пряник 229 гривень зараз зі знижкою. Вау.
Симпатичненька. Чашечки такі є. 135 гривень. І ось ця 149 гривень. Велику і маленьку можна собі взяти. Подарунковий набір. Дві чашки. 319 гривень. Непогано. 115 гривень банка з трубочкою, гноми, скло, формочки для льоду, льодяники з паличками, не зовсім для льоду, можна собі сік так заморозити, собі цукерочки зробити. 119 гривень, зараз зі знижкою. А ще такі форми є силіконові для випічки. Тут і печенько, ялиночки, чобітки 130 гривень. Який асортимент просто вражає. Свічки, ось ці красиві. Лопаточку хтось залишив. 185 гривень. Ароматична свічка. Підходить до тих тарілочок, що я показувала, теж в такій тематиці. Як красиво, словами не передати. Аромат, який стоїть, бо тут багато свічок ароматичних, дифузорів. 95 гривень зі знижкою, формочки для капкейків. Ось такі. Текстиль для кухні, рушнички вафельні, але набір не є дешевим, 412 гривень. А цей в зелених тонах 289 гривень зі знижкою. Непогано. 389 гривень зі знижкою, 465 коштувало. Ось такий подарунковий набір з трьох штук. Кухонні рушнички. 195 гривень. Такий набір не в подарунковій упаковці, тому дешевше. Оці хороші. 195 гривень, 289 гривень, ось такий набір. Рукавички для кухні 105 гривень. Так, прихваточка 63 гривні. Друзі, ми були сьогодні в Ашані, дивилися декор, посуд в новорічно-різдвяній тематиці. 489 гривень, дифузор і дві свічечки. Всім дякую, хто був зі мною у відео. Всім до зустрічі!